Вітаємо! Продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої програми. Сьогодні тема програми «Будьте в темі» – прийомна сім'я як одна із пріоритетних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідати на ваші запитання буде головний спеціаліст сектору опіки, піклування та усиновлення служби у справах дітей Звягельської міської ради Аліна Якубовська.
Вітаю!
Отож, перейдемо до запитань, які цікавлять наших жителів, та поговоримо про сімейні форми виховання.
Сімейне виховання має стати пріоритетною формою виховання в Україні, оскільки роль сім'ї для кожної дитини, незалежно від віку, надзвичайно важлива. Від батьків залежить, яких життєвих цінностей, духовності набудуть їхні нащадки. Вони надають своїм дітям зразки для наслідування, поступово прищеплюють побутові та соціальні навички, необхідні для самостійного життя. Дарують дітям досвід поколінь, допомагають пізнати почуття теплоти та любові. Беззаперечним обов'язком батьків є задоволення повсякденних потреб дитини, відповідальності за догляд та виховання, фінансове забезпечення. Діти повинні зростати в сім'ях своїх батьків, але коли це стає неможливим, інша сім'я може служити альтернативою біологічної сім'ї. В Україні існують такі форми сімейного виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, як усиновлення, опіка, піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Зазначені сімейні форми влаштування забезпечують дітям, що залишилися поза рідною сім'єю, соціальний захист, захист їхніх майнових та житлових прав, виховання, догляд, медичне забезпечення.
Яка дитина вважається сиротою та позбавленого батьківського піклування?
Дитина-сирота – це дитина, батьки якої померли або загинули. Дитина, позбавлена батьківського піклування – це дитина, яка залишилася без піклування батьків у зв'язку з різними життєвими обставинами, такими як позбавлено батьків батьківських прав, визнання батьків безвісті відсутніми або недієздатними, відбування батьків в місцях позбавлення волі та перебування їх під вартою на час слідства, розшуком їх органами внутрішніх справ, тривалою хворобою батьків, яка перешкоджає їх виконувати свої батьківські обов'язки та інше.
Що ж таке прийомна сім'я?
Прийомна сім'я – це сім'я або особа, що не перебуває у шлюбі, яка добровільно, за плату, взяла на виховання та спільне проживання на своїй житловій площі від однієї до чотирьох дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, де діти виховуються як власні. Діти відчувають тепло, підтримку, мають можливість зростати та розвиватися в безпеці і любові. Це шанс для братиків і сестричок бути в родині разом.
Яка різниця між усиновленою і прийомною дитиною?
Усиновлена дитина приймається в сім'ю на правах біологічної дитини з усіма правовими наслідками. А у прийомну сім'ю до досягнення нею повноліття вісімнадцяти років або ж до закінчення нею навчання, але не пізніше двадцяти трьох років. При цьому сімейних правовідносин між прийомними батьками і прийомними дітьми не виникає. За прийомними дітьми зберігається статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Це передбачає забезпечення за дитиною раніше призначених аліментів, пенсій, інших державних виплат та пільг, гарантованих їх державою. Сума коштів, що належить прийомній дитині, переходить у розпорядження прийомних батьків і витрачається ними на утримання прийомних дітей.
Яка ж різниця між будинком дитячого типу та прийомною сім'єю?
У прийомну сім'ю можна взяти від однієї до чотирьох прийомних дітей, які проживають разом із прийомними батьками на їхній житловій площі. А у дитячий будинок сімейного типу влаштовується поступово від п'яти до десяти дітей. Загальна кількість дітей в дитячому будинку сімейного типу разом із біологічними не повинна перевищувати десять. Батьки-вихователі можуть утримувати дітей як на власній житловій площі, так і на наданій у користування житловій площі. На кожну влаштовану дитину батьки-вихователі, так само як і прийомні батьки, отримають державну соціальну допомогу у розмірі двох прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Окрім цього, одному із батьків-вихователів виплачується заробітна плата в розмірі, що не перевищує півтори мінімальної заробітної плати. Робота з вихованням дітей в дитячому будинку сімейного типу зараховується до трудового стажу. Влаштування дитини потребує від прийомних батьків та батьків-вихователів проходження відповідної підготовки.
Хто може стати прийомними батьками?
Прийомними батьками може стати як подружжя, так і особа, яка не перебуває в шлюбі, працездатного віку. Прийомні батьки повинні мати не менше, ніж встановлений законодавством рівень забезпечення прожиткового мінімуму, гарантований мінімум. На кожного члена сім'ї, якщо обчислювати його сукупну середньомісячну, він обчислюється за останніх шість календарних місяців, що передувало місяцю звернення їх із заявою про утворення прийомної сім'ї. Прийомні батьки повинні проживати на території нашої громади, мати власне або наймане житло. Для кандидатів у прийомні батьки існують також обмеження з віком.
Влаштування дітей у прийомну сім'ю проводиться з урахуванням віку прийомних батьків та дітей, щоб на час досягнення обома прийомними батьками пенсійного віку всі прийомні діти досягли віку вибуття з прийомної сім'ї. Влаштування дітей у прийомну сім'ю враховано таким чином, щоб до досягнення батьками пенсійного віку прийомна дитина могла стати повнолітньою та самостійною. У разі досягнення пенсійного віку одного із прийомних батьків час перебування дітей визначається за віком молодшого з батьків.
Яке фінансове і матеріальне забезпечення прийомним сім'ям передбачається державою?
Розмір щомісячної державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, становить два прожиткових мінімуми для дітей відповідного віку. У разі, коли дитині виплачується пенсія, аліменти, стипендія, інші державні допомоги, розмір допомоги визначається як різниця між двома прожитковими мінімумами та розмірами інших виплат. Одному з прийомних батьків виплачується грошове забезпечення за надання послуг у прийомній сім'ї у розмірі тридцять п'ять відсотків від розміру соціальної допомоги на дитину, але не більше півтора прожиткові мінімуми для працездатної особи. У разі затвердження нового рівня прожиткового мінімуму розмір соціальної допомоги та грошового забезпечення перераховується без додаткового звернення прийомних батьків. Кошти, що виділяються на утримання дітей у прийомній сім'ї, перераховуються на особистий рахунок одного із прийомних батьків у установі банку за місцем проживання прийомної сім'ї. Крім того, законодавством передбачено відрахування страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування за непрацюючих прийомних батьків на суми їх грошового забезпечення, які вони отримують у розмірі тридцять п'ять відсотків двох прожиткових мінімумів на кожну прийомну дитину. На рахунки управління Пенсійного фонду України у районах, містах і районах у містах відкриті в установах уповноваженого банку.
Чи зберігаються майнові права та інші права прийомних дітей?
Органи опіки та піклування, місцеві органи виконавчої влади забезпечують збереження житла та майна прийомних дітей за місцем їхнього розташування і здійснюють контроль за його використанням. Прийомні діти мають право, право підтримувати особисті контакти з батьками та іншими родичами, якщо це не суперечить їх інтересам і не заборонено рішенням суду. Форми такого спілкування визначають органи опіки та піклування за погодженням з прийомними батьками та за участі центрів соціальних служб із урахуванням існуючих взаємин і причин, через які дитина втратила батьківське піклування.
Заклади охорони здоров'я організовують проходження прийомним дітям обов'язкового медичного огляду. Органи управління освітою забезпечують право на здобуття освіти прийомними дітьми.
Куди ж звертатися, щоб отримати інформацію щодо створення прийомної сім'ї?
Шановні жителі Звягельської громади, якщо вам не байдужа доля дітей, а ваші домівки зможуть зігріти маленькі сердечка і запалити вогник золотого дитинства, ми чекаємо на вас для створення нових прийомних сімей на території Звягельської громади. Детальну інформацію ви зможете отримати за адресою вулиця Шевченка, двадцять, другий поверх дія-центру, служба у справах дітей міської ради.
Дякуємо, пані Аліно, за детальне висвітлення теми. Продовжуйте слідкувати за офіційними інформаційними ресурсами Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо в перемогу та в Збройні Сили України.